Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, який тільки стартував. Можна зарабатувати пасивний доход в USDT, друзі. <clears throat> Дивіться, у нас тут є приложення, є ставка, зараз я вам все покажу, розкажу. Дивіться, тут у нас є преимущества платформи, тобто, хто хоче, може зайти почитати. Ось дивіться, друзі, наші тарифні плани. 8% в день від 10 до 20 USDT, 15% в день інвестувати можна від 20 до 150 і так далі. Ось, друзі, дивіться, чим більше виходить, чим більше ваші вложення, тим більша ставка, друзі, тим більше ви можете заробляти. По проекту, проект цікавий. 90% інвесторам, виходить, доход іде. Доход пула, виходить, тут, друзі. В принципі, по проекту, якщо кому не понятно, ось можете, друзі, зайти, почитати, подивитися. Проект цікавий. Зараз я буду заходити. Ось є в нас техподдержка, канал. Кому цікаво, можете заходити, заробляти. Хто не хоче, друзі, нікого не заставляю. Так, для реєстрації тут, друзі, ми. Давайте я вам покажу, як пройти реєстрацію. Тут можна через адрес електронної пошти, можна через телефон. Як кому, друзі, угодно. Ввели адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль безопасности і заходимо. І так, давайте, друзі, війдемо в мій кабінет, так як в мене вже є, получається, як я создав, вже зареєстрував свій кабінет. Давайте зайдемо, друзі, до мене і будемо інвестувати. Так, все, нажимаємо авторизація. Зараз я вам, друзі, все покажу, як тут працює. Так, дивіться, у нас тут є, виходить, команда Bitcoin Cash 8% і 35%, тобто дохода. Время снятия один раз в день. 24 на 7 працює снятие, друзі. Сума інвестицій від 10 до 20, получає, ну, мінімальна сума 10-20, перший тариф получається, друзі. І так далі ми отримуємо ось, ожидаема доходність 0,8, 1,6, тобто ми отримуємо доход. Следующий. По віпам, друзі, дивіться, у нас тут виходить 10% іде, потім, що у нас тут 1, то есть 2% і 2% получается. Я сам, друзі, це все покажу, розкажу, в принципі, розберемося. І так, друзі, ось дивіться, ми перейшли у мій кабінет, виходить, друзі. Ось, як бачимо, брокерський кошелёк. Три в мене вже є, виходить. І ось моя ставка 20. Тобто, друзі, дивіться, ми тут можемо інвестувати, виходить. Ось давайте, зараз я вам все покажу. Ось я інвестую 20, допустим, да? Так, давайте виберемо 20. Давайте я так введу двадцятку. Ось 20 USDT. Дивіться, я буду отримувати, виходить, 15%. Як ми бачимо, друзі, доход. Ну, тобто, ви поняли мене. Дивіться. Тут можна робити на днів, наскільки хочете. От на 30 днів, допустим, да? Робимо на 30 днів.
Давайте, друзі, я зараз покажу вам. Ось на 30 днів ми робимо ставку нашу. Через 30 днів, друзі, я отримую 90 USDT. Получається. Ось. Так, давайте нажмемо нашу ставку. Подтвердить. 20 на 30 я поставив. Все, друзі. Успішно. У мене працює вже мій ось ежедневний доход 3 USDT, друзі, я буду отримувати. Мій тарифний план, як бачимо, працює на 30 днів, друзі. Через ну, кожен день, друзі, я буду получати начислення, получається 3 USDT. Це, друзі, взагалі непогано. Далі, що я вам хотів показати по проектові. Так, дивіться, друзі, для того, щоб перейти на проект, ось нажимаємо перезарядка. Тобто у нас тут є BEP 20 USDT, TRX, TRC20 і BNB і BEP 20 USDS. Тобто просто вибираємо, який ми хочемо кошелёк, друзі, і заходимо. Я поповняю через BEP 20, менша комісія. Скопіювала адрес кошелька, поповнилась в течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти вам вже зараховуються на баланс. Також тут ми можемо подивитися наші ставки, виходить. Зараз я вам, друзі, це все покажу. Ось, як бачимо, в доларах США в мене вже працює моя ставка, виходить. 3 долара мій доход. Далі, що я вам хотів ще показати. Дивіться, друзі, тут наша є історія, ми можемо зайти подивитися. Тобто, як ми бачимо, ось я поповнявся плюс 20, мінус 20 це я тільки що вже поповнився, виходить. І плюс 3 в мене доступно для вивода. Так, далі. Поддержка, реферальна, друзі, програма. Тобто, дивіться, реферальна програма у нас тут виходить перший уровень 10%, другий 2 і 1. Тобто ми можемо приглашати в команду. Наша реферальна ссылочка, наш реферальний код приглашаємо, друзі, в команду для того, щоб отримати більше доходів. Тобто, як працює програма, ось можете почитати, кому, друзі, цікаво, тут все, в принципі, описується, все розказується по проекту, нічого сложного немає. Кому цікаво, заходимо і заробляємо. Також, друзі, є приложення, хто хоче, може скачати приложення, допустим. Я, наприклад, приложенням особо не пользуюсь, так що мені не цікаво. Хто хоче, друзі, да, можете собі скачати приложення і, виходить, пользуватися через приложення. І так, давайте, друзі, будемо заказувати виплату з проекту. Нажимаємо «Отзывать». Ось у мене BEP23, як бачимо, у мене, друзі, доступно для виводу. Нажимаємо так, ось всі. Так, нажимаємо всі 3 USDT. <clears throat> Комісія у нас тут, друзі, 0. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Як бачимо, у мене є теж 3 на балансі. Давайте зараз, чекайте, я введу пароль, і ми сразу перейдемо на кошелёк. Так, друзі, ось як ми бачимо, 3 USDT в мене на балансі. Давайте я скопіюю адрес нашого кошелька. Ось скопіювали, друзі, адрес. І давайте закажемо виплату. Обычно кошти приходять швидко, як ми знаємо всі з таких проєктів. Так що я думаю, що кошти нам зараз прийдуть, в принципі, швидко. Чекаємо, друзі, доки зайдемо назад на сайт і будемо заказувати виплату.
Так, ось, друзі, нас перекинуло назад на сайт. <clears throat> Так, вводимо суму. Так, вибираємо всі. Вводимо адрес кошелька BEP20 наш, той, що ми, друзі, скопіювали. І пароль безопасности. Ось наш пароль. Давайте, друзі, я введу. Оп, є, все. Ввели наш пароль. І давайте будемо, друзі, заказувати виплату. В принципі, кошти приходять швидко. Все, нажимаємо "Подтвердить" і чекаємо, доки кошти мені прийдуть на баланс. Все, вывод средств, друзі, успішний. Нам должно прийти, в принципі, уведомлення про виплату. Чекаємо. Ось, вывод средств успішний. Як бачимо, уведомлення нам прийшло. Тобто 3 USDT, друзі, мені вже відправились на кошелёк. В принципі, можна вже перейти і перевірити. Кому цікаво, друзі, заходимо, заробляємо по проекту, і проект цікавий. Ось тут ваша, друзі, історія, можете подивитися. Ось як бачимо, ось брокерський кошелёк, тобто мінус 3 я зняв, друзі. Без всяких проблем. Кому цікаво, залітаємо, заробляємо. Так, давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Як знаємо, в мене було 3 USDT. Давайте, друзі, я зараз перевірю баланс. Тобто введу пароль і перевіримо баланс. Так, все, кошти мені зарахувались. Дивіться, друзі, кошелёк мені просигналізував плюс 3 USDT, так як я, друзі, заказував, так вони мені і прийшли. Давайте зайдемо у мій кошелёк. І воно обновиться, і зараз кошти всі будуть вже в мене на рахунку. Так, чекаємо. Все. 6 USDT в мене на рахунку. Кошти прийшли мені успішно. Всім, друзі, дякую. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.